Так, приціл 660L Defender. Значить, тестую, до скількох розряджається акумулятор. Значить, починає показувати, що акумулятор заряджений на 0%, коли кожен з акумуляторів розрядився до 3,18 вольт. Потім він продовжує працювати і вимикається сам, от виробився тепловізор, коли на кожному акумуляторі заряд 3,5 вольта, по суті 3 вольта. Але я далі зараз вмикаю ще раз тепловізор, і він вмикається. І подивимось, чи продовжить ще працювати і скільки. От він увімкнувся, все добре. 0% показує. На кожному акумуляторі зараз 3 вольта заряду, тобто він розряджений. Але він продовжує ще працювати. Подивимось, скільки часу, до скількох вольт ще розрядяться ці акумулятори. Ось тестую, потім з вами поділюся інформацією. Тобто дуже добре зроблено. Повідомляє завчасно вас, коли у вас ще 3,18 вольт на кожному акумі, щоб ви вчасно могли замінити батарейки. Але продовжує і далі працювати. Це супер.